Малий Богдан дуже активний. Його мама каже, що через непосидючість малюка не беруть до місцевого дитсадка, бо він занадто неспокійний. Тож мама і бабуся опікуються хлопчиком, поки його старші братики ходять до школи. У свої чотири роки Богдан досі погано говорить.
Первая фраза его была в Трускавце, когда начался салют. Э, «Мама, я не пойду смотреть салют, мне твой салют не нужен, э, это стреляют, сейчас будут бомбить».
Мы совсем недавно начали самолет называть самолетом. Обычно это он кричал, что бабушка, летит ракета, сейчас бомбить будут.
Знайомтеся, це Павлик. Він не пам'ятає вибухів, як його троє старших братиків, бо народився вже після того, як мама втекла від війни на Львівщину. Чоловіка у цій родині немає, як і у багатьох сім'ях переселенців. Втім, жінки носять обручки, хоча про татусів своїх малюків, кажуть, немає. Місцеві жителі категорично виступають за те, щоб чоловіки-переселенці їхали захищати окуповану нині територію. Волонтери вважають, що така позиція сільських громад порушує права людини.
Я думаю, що це практика така дискримінаційна трошки. Знаєте, неможливо змусити всіх людей іти на війну, коли війна не є об'явленою. Та неможливо вимагати від людей жертовності, коли людина не хоче в жертву принести щось.
Пожертвував своїм життям у Донецьку професор Павло Новик. Інтернет дозволяє професору вести курси дистанційної освіти для студентів у Кривому Розі, тоді як сам пан Павло переїхав у село на Львівщині.
На що я не очікував, так то на толерантність таку, на, ну, там, на релігійну толерантність насамперед, на мовну толерантність. Тобто ніяких проблем не було.
Толерантність львів'ян допомогла стати на ноги і Аліні. Вона разом із чоловіком переїхала сюди з Донбасу. Велику підтримку жінці надає мусульманська громада та Ісламський культурний центр. Майбутнє своєї родини Аліна бачить тільки у Львові.
Мне здесь комфортно, здесь люди очень приветливые, и они всегда готовы помочь. То есть э, на улице подходили ко мне несколько раз люди и предлагали, а, может быть, продукты, одежду, финансовую помощь, то есть давали визитки: звоните, приходите, мы обязательно поможем.
Місцеві чиновники кажуть, що подібних історій, коли люди успішно адаптуються, на Львівщині чимало. У департаменті соціального захисту не ставлять собі це у заслугу. Кажуть, що на початках не справлялися із великою кількістю переселенців. Але зараз разом із волонтерами роблять все, щоб допомогти людям.
Найважливішими проблемами для цих людей є на сьогодні два моменти. Перше – це постійне житло, постійне, а не тимчасове житло. І друге – це постійна праця. Праця з гідною оплатою, яка би давала їм можливість забезпечувати свої життєві потреби.
Понад десять тисяч переселенців проживає нині на Львівщині, майже стільки ж є на Кіровоградщині. Між нашими областями відстань у сотні кілометрів, але багато спільного. Зокрема, щире прагнення допомогти переселенцям і не менш щире бажання, щоб війна закінчилась.